Сьогодні у моїх руках Lenovo Y п'ятсот десять P. Це рідкісний ноутбук, у якому встановлено дві відеокарти. Він вийшов у далекому дві тисячі тринадцятому році. І мені цікаво, наскільки він актуальний досі, яка ціна його зараз, та згадати історію цього ноутбука. Lenovo Y п'ятсот десять P був випущений у дві тисячі тринадцятому році як частина серії IdeaPad Y, яка орієнтувалась на мультимедіа та ігрові потреби. Однак з найбільших революційних особливостей Y п'ятсот десять P була система UltraBay, що давала можливість підключити ще одну додаткову відеокарту. На той час це було революцією. Дві відеокарти вдвоє більше F P S, але не склалось. І на даний момент це так не працює та не є актуально. Тоді ціна ноутбука складала в найгіршій комплектації від тисячі доларів, а в найкращій від тисячі двохсот п'ятдесяти доларів. В порівнянні з конкурентами ціна починалась за подібні характеристики від тисячі триста — тисячі чотириста доларів. Але час нікого не шкодує, і зараз такий на O L X коштує від восьми до десяти тисяч гривень. Він втратив дев'ятсот п'ятдесят доларів, майже вісімдесят відсотків від початкової вартості. І це нормально, усі ігрові ноутбуки втрачають тридцять-сорок відсотків початкової ціни за перші один-два роки. Знецінення уповільнюється після п'яти років, коли пристрої стають застарілими, тому найвигідніше купувати за два роки після випуску ноутбука. По характеристикам процесор тут ай сім чотири сімсот ем к'ю. Це чотирьох'ядерний восьмипоточний процесор із частотою до три і чотири гігагерци. Для дві тисячі тринадцятого року це був дуже потужний процесор. Відеокарт у нас дві Nvidia GeForce джі ті сімсот п'ятдесят ем. Тобто цей ноутбук підтримував технологію ес ел ай, і ми перевіримо, як вона працює досі. Оперативної пам'яті у нас чотири гігабайти, хоча з заводу йшло вісім. Також тут було замінено жорсткий диск з одного терабайту на двісті сорок гігабайт ес ес ді. До речі, екран тут п'ятнадцять і шість дюймів, Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, що є дуже круто для цього ноутбука. Вигляд у нього непоганий, чорний алюмінієвий корпус в поєднанні з підсвіткою виглядає непогано. Підсвітку можна вимкнути або зробити менш яскравою. Ще з ніштяків цього ноутбука це звук від джей бі ел, що є також непогано. З лівого боку у нас кабель зарядки, ви гі а, порт інтернету, ейч ді ем ай і два ю ес бі три нуль. Спереду у нас слот для ес ді карт, а справа один ю ес бі два нуль і три і п'ять міліметрів аудіороз'єм для наушників або мікрофона. Також тут немає ді ві ді, а у нас тут стоїть повноцінна джі ті сімсот п'ятдесят ем, яку можна навіть зняти, і в нас залишиться ще одна. Також тут присутній Bluetooth версії чотири нуль. Для онлайн-уроків тут також є камера з роздільною здатністю сімсот двадцять пікселів ейч ді, тридцять кадрів на секунду, мікрофон вбудований, з зворотньої сторони металева решітка, охолодження та акумулятор з'ємний.
Зарядка в нас доволі важка, сто сімдесят ват, двадцять вольт. Після чого настав час тестів. Я не став робити запис екрану, бо результати будуть необ'єктивні. YouTube чотири ка шістдесят еф пі ес. Як я б не старався, но не витягує. тисяча чотириста сорок шістдесят еф пі ес. Під шум вентилятора витягує без проблем. джі ті ей п'ять. І перед перевіркою я вирішив докинути планку О З У на чотири гігабайта. І так, на середніх налаштуваннях тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів в принципі грати можливо. Обидві відеокарти загружені на максимум. Тим часом процесор загружений не до кінця, і йому тут доволі нормально. Температури тут просто гігантські, і час від часу пропускаються неприємні статери. Єдине, чого тут недостатньо, це хорошої відеокарти. Якщо зменшити якість, то грати доволі комфортно. Метро. Гра дві тисячі чотирнадцятого року. В принципі, не так добре оптимізована під дві відеокарти, як джі ті ей п'ять. У нас друга відеокарта нагружена сильніше за першу, процесор тут в принципі віддихає і все теж впирається в відеокарту. Грати доволі непогано. Тож, мій висновок: купувати його чи ні, ваше рішення, але сенсу в цьому мало. Це старий кірпіч, якому залишається тільки місце в історії. За ці гроші можна купити по сегменту новіший ноутбук, але меншого класу. Акумулятор навіть у моєму випадку ледве тримає, хоч в більшості випадків він взагалі не працює. Характеристики бажають кращого у наш час, тому всім дякую за перегляд і всім пока.